Всім привіт! Ви на каналі Б'юті-Безлад, і сьогодні ми будемо створювати образ для іншого каналу, для каналу Ени Венеція. Буду зараз робити зйомку, і мені треба зробити макіяж. Я вже підклеїла собі пластером, не знаю, хто скотчем підклеює, є якийсь спеціальний, по-моєму, скотч, щоб підклеювати під очі. Я підклеїла пластером, щоб зробити дуже гарний макіяж, щоб в мене все вийшло. Отже, ми починаємо. Для сьогоднішнього макіяжу мені треба висвітлити повіко, тому я наношу на рухоме повіко базу під тіні від торгової марки Glambee. Коли наша основа готова, наношу синій сяючий відтінок у зовнішній куточок ока. Починаю наносити пензлем, але розумію, що насиченого кольору краще добиватися пальцем, тому далі наношу тіні саме пальчиком. А також час від часу використовую пензлик для розтушовки. Тіні гарно розтушовуються, не створюючи бруду. На центр повіка я наношу зелений сяючий відтінок і хочу створити плавний перехід, і тіні дозволяють це зробити та гарно змішуються між собою. Тіні трохи осипаються, якщо набрати забагато продукту на палець чи на пензлик. На це треба зважувати, тому я і роблю макіяж очей першим. Все гарненько розтушовую. На верхню частину я наношу дуохромний відтінок, він майже прозорий, переливається блакитними і рожевими блискітками. Цей відтінок холодний. В куточки додаю сяючі золоті блискітки. Це також прозорий відтінок, тому я наношу його щільніше, бо хочу, щоб колір був насиченим. В цілому ці тіні нашаровуються добре і від них можна добитися щільного і насиченого покриття, але за бажанням також можна зробити напівпрозорий макіяж. На цьому етапі я припрацьовую нижнє повіко. Концепція така ж сама, як і на верхніх повіках. Зовнішній куток наношу синій, на центр зелений, внутрішній куток золотий. Як на мене, такий макіяж очей візуально витягує око, робить погляд більш відкритим і дещо хижим. Фінальний результат мені сподобався. Наступним етапом я буду маскувати темні кола під очима. Наношу консилер в такий спосіб, а далі розтушовую пласким пензликом, щоб не пошкодити макіяж очей. Також допомагаю собі пальчиками, трохи вбиваючими рухами, щоб розподілити консилер тонким шаром. Одразу помітно, що з іншої сторони я нанесла забагато консилера і розподілити його виявилося значно важче. Тому на допомогу до мене прийшов б'юті-спонж, яким я розподіляю залишки консилера під обидва ока.
Тональна основа. До речі, виробник вказує, що ця тональна основа з УФ-фільтрами, але який саме відсоток захисту ніде не вказано. Рівномірно розподіляю основу б'юті спонжем і намагаюся не пропустити жодної ділянки, так як тон для мене, для моєї шкіри темненький, жовтувастий трохи. Тому дуже важливо гарно пропрацювати лінію росту волосся, підборіддя і шию. Ця тональна основа з часом не змінює свій колір і не окислюється. Обов'язково закріплюю тональну основу розсипчастою пудрою від Eveline. В неї дуже такий легенький фініш непомітний. Наступний крок – скульптурування. Контуринг я зазвичай наношу навмання, підкреслюю вилиці, підборіддя, лінію росту волосся, а також ніс намагаюся скульптурувати. Контуринг на ніс краще наносити тоненьким пензликом. Далі великим пензликом все розтушовую. Тепер на обличчі мають з'явитися брови за допомогою такої хни для брів від Eveline. Наношу я її тонесеньким шаром, тому що її за інструкцією треба змивати через 10 хвилин, але так як в мене там уже достатній шар тональної основи, то після змивання від цієї хни нічого не залишиться. Тому наношу обережно, гарненько розтушовую, щоб у нас вийшов такий більш-менш натуральний ефект. Щось більш-менш натуральне, але при цьому, щоб це було помітно на камеру. Гарно пропрацьовую форму, промальовую волосинки, бо в мене трошки є моменти, де дуже такі плішиві брови, тому все треба зафарбувати. Туш для вій використовую від торгової марки Glambee. Якщо наносити цю туш в один шар, вона дає такий досить натуральний ефект, трошки подовжує, трошки додає об'єму. Тому я наношу її в декілька шарів, щоб отримати ефект накладних вій. Таким чином вона гарно подовжує, добре робить об'єм віям. Мені більш-менш тоді подобається результат. Далі додаємо шкірі трошечки сяєння, наношу хайлайтер. Цей хайлайтер мені не сподобався, він замилився і дуже погано набирається на пензлик. Рум'яна, в принципі, більш-менш гарно пігментовані, якщо трішки набрати на пензлик, то роблять дуже натуральний ефект на шкірі, тепленький відтінок. Супер класний олівець для губ. Має натуральний відтінок, не з'їдається, він супер стійкий, мені дуже подобається, користуюсь їм уже більше місяця і я в захваті. Дійсно стійкий, він не тріскається, добре тримається, мені подобається.
Фінішуємо все рідкою матовою стійкою помадою. Це, до речі, дуже стара колекція від Glambee. Ось такий макіяж ми отримали, ось наш результат. Як вам? Пишіть. Чи як ви думаєте, чи можна з таким макіяжем кудись піти і куди саме? Такий от у нас макіяж. Тіні, в принципі, наносилися легко, але темний пігмент, коли розташовувала плотнішою кисточкою світлий відтінок і темний відтінок між собою, то темний відтінок трошечки як затирався, такий плямистий ставав. Але так, в принципі, мені все подобається. Побігла знімати нове відео для каналу Н Іванець. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням, подивитися нове відео і можете подивитися старі. Щоб підтримати мої канали, ставте вподобайку, також підписуйтеся, пишіть коментарі, це значно допоможе розвивати мій канал. Я вас всіх дуже-дуже люблю. З вами була Ніна. До зустрічі! Цьомки-бомки!